Так, всім привіт, ребята. Сьогодні хочу попробувати такий експеримент. Е, замість нормальної камери, ой, замість поганої камери, яка тут є в дроні, хочу прицепити таку камеру. Попробуємо, проведемо експеримент за допомогою скотча. Це все буде, це все, я так думаю, має працювати. Ну, тоді пробуємо і запускаємо. Ось так. Так, ну ось так це все виглядає. Вроді як лопасті не касаються камери. Надіюся, буде працювати, але наскільки не зрозуміло, чи потягне він цю вагу. Пишіть в коментарях, чи правильно я роблю і наскільки це правильно. Ось так. Якщо підніметься дрон вверх, покажу, як знімає сама камера і що з цього вийшло. Ну, будемо пробувати, друзі. Так, ось наш дрон. Так, треба це закрити. А ось наш пульт. Включаємо дрон, включаємо пульт і пробуємо запускати. Пробуємо запускати. А, треба ще включити камеру. Треба ще включити камеру. Зараз. Так, камера працює. І пробуємо летіти. Ось що з цього виходить. Ой, дрон камеру не тягне. А хоча і тягне. Так, тут трохи намоталося всякої трави. Зараз я розмотаю. Пробуємо далі. Цікавий експеримент.
Ні, друзі. Діло так не піде. Ось так. Ось така ситуація. Не хоче ніяк мій дрон летіти. Ну нічого, пишіть коменти, як можна це улучшити і що для цього потрібно. Всім пока.